Шановні українські підприємці, роботодавці, промисловці, інвестори! Фракція Радикальної партії дякує за ваші зусилля по збереженню виробничого потенціалу, по збереженню робочих місць. Ми знаємо, як це було нелегко в цьому році. Ми завдяки вашій підтримці впроваджуємо в Україні українську національну промислову політику, незважаючи на той супротив, який чиниться з Міністерства економіки, з Міністерства фінансів і з інших, на жаль, інституцій. Шановні колеги, що нам вдалося зробити для промисловості в цьому році, незважаючи на цей супротив? Для деревообробки ви знаєте, що минулого року ми вибороли мораторій на експорт лісу-кругляка, а цього року ми його зберегли і не дали відмінити, незважаючи на тиск уряду, незважаючи на заяви Президента в Європейському Союзі, бо збереження мораторію на експорт лісу-кругляка – це в інтересах української екології, української промисловості і кожного громадянина України, щоб наш ліс перетворювався на меблі, папери, пелети, дошки в Україні, щоб він створював робочі місця і годував українців, а не їхав за безцінь за кордон, де ми потім будемо брати закордонні кредити валютні і віддавати їх з відсотками через 10 років. Ви знаєте, що кілька днів тому в складі бюджетного пакету фракція Радикальної партії домоглася введення розстрочки сплати ПДВ на імпортне деревообробне обладнання. Це суттєво здешевлює обладнання для українських виробників. І ми також доможемося відміни імпортного мита на деревообробне обладнання. Мораторій запрацює ще більш потужно, ніж він показав себе в цьому році. Ми внесли в парламент законопроект, який підтриманий профільним комітетом, про введення кримінальної відповідальності за контрабанду лісу-кругляка на такому ж рівні, як за контрабанду наркотиків та зброї. Металургія. Для української металургії ми в цьому році вибороли підняття в 3 рази вивізного експортного мита на металобрухт. Це дозволило забезпечити українських металургів, гірничо-металургійний комплекс сировиною для того, щоб вони не скорочували робочі місця, могли конкурувати гідно з закордонними виробниками. Це понад 300 тисяч українців, які забезпечують значну частину валютної виручки для нашої країни. На цій валютній виручці тримається стабільність гривні. Безумовно, це одна з пріоритетних галузей нашої економіки, бо це чверть української промисловості.
Ми також домоглися зняття імпортного мита на металобрухт для того, щоб сировина була для українських виробників якомога дешевшою. Наступне – високотехнологічні галузі авіації та космосу. Ви знаєте законопроект, яким ми дозволили державному підприємству «Антонов» створювати спільні підприємства, в тому числі виробництва з закордонними партнерами. Це дасть можливість «Антонову» не тільки відродитися як літакобудівному заводу, а конкурувати на закордонних ринках з іншими потужними виробниками. Щоби українські літаки «Антонова» ми бачили по всьому світу в небі, а не тільки в музеях і не тільки в підручниках історії. Не менш важливим є прийняття невідкладне, і ми наполягаємо на цьому, законопроекту 5113 про реструктуризацію заборгованості «Південмашу», цієї перлини української космічної індустрії. Без прийняття цього закону космічній індустрії України загрожує крах. Тому фракція Радикальної партії і Комітет промислової політики і підприємництва принципово наполягає невідкладне прийняття підтриманого комітетом закону для того, щоб реструктуризувати заборгованість «Південмашу», зберегти робочі місця і дати нормально працювати цьому стратегічному підприємству в Дніпрі. Наступне. Ви знаєте, що в рамках нашого бюджетного пакету ми домоглися замороження земельного податку та орендної плати за землю на рівні 6% для промисловості. Уряд хотів робити цю індексацію, піднімати автоматично на рівень інфляції. Ми не дали це зробити. Ніяких 15%, ніяких 10%. 6% – це був той компроміс, до якого ми дотисли уряд для того, щоб прийняти цей закон. На сьогоднішній день це, по суті, заморожує сплату земельного податку і оренди для всієї української промисловості, передусім машинобудівельників, всіх підприємців, малих підприємців. Це дуже важливий антикризовий захід. По напряму тваринництва вдалося домогтися повної заморозки земельного податку для аграріїв. Також ми внесли законопроекти, які забезпечать дотації понад 4 тисячі гривень на кожну корову, яка утримується індивідуальними сільськими господарствами і фермерами. Це буде суттєвий крок для підтримки українського тваринництва. Ми наполягаємо на прийнятті цих законів на самому початку наступного року. І нарешті прийнятий історичний закон в цілому про експортно-кредитне агентство, який зробить суттєвий крок, щоб Україна змінила свій шлях, свою траєкторію з сировинного дрейфу і залежності від кредитів МВФ і Європейського Союзу, щоб звернути на шлях і ставати виробником готової продукції, який будує власну економіку, забезпечує роботою власних громадян і живе не за рахунок закордонних подачок, а за рахунок розвитку власної промисловості, економіки та підприємництва. Закликаю всі фракції українського парламенту і уряд.
Дякую. Запрошую до слова народного депутата.